Ліпосакція та абдомінопластика – це дві популярні естетичні операції, спрямовані на покращення контурів тіла. Ліпосакція – мінімально інвазивна процедура, яка дозволяє видалити надлишкові жирові відкладення з таких ділянок, як живіт, стегна, руки та спина. Через невеликий розріз вводиться тонка канюля, яка руйнує жирову тканину та відсмоктує її. Цей метод підходить тим, у кого є локальні жирові відкладення, стійкі до дієт і фізичних навантажень. Абдомінопластика або пластика живота – це більш об'ємна хірургічна операція, під час якої видаляється надлишкова шкіра, жир і виконується ушивання розтягнутих м'язів живота. Особливо ефективна для пацієнтів після значної втрати ваги або пологів, коли залишаються обвисла шкіра та м'язова слабкість. Операція передбачає розріз у нижній частині живота, видалення надлишку тканин і підтягування м'язів для досягнення більш плоского та підтягнутого силуету. Обидві процедури сприяють покращенню контурів тіла, однак абдомінопластика має додатковий ефект підтяжки шкіри. Не знаєш, яка саме процедура підійде тобі? Напиши мені, допоможу розібратись і обрати найкращий варіант.